Кадирова звинуватили в тому, що він завдав двох хитрих ударів Путіну. Один із них спеціально був перед Великоднем, пише телеграм-канал «Кремльовська табакерка». Опоненти Рамзана Кадирова у Кремлі, які домагаються його відставки, пише канал, звинуватили чеченського лідера у спробах дискредитації Владіміра Путіна. Рамзан іде проти Володимира Володимировича, пише канал. Прямо не може, але завдає підлих і хитрих ударів. Посудіть самі. вісімнадцятого квітня, Страсна п'ятниця перед Великоднем, Рамзан публікує пост, в якому нагадує, що Путін колись цілував Коран. Нагадує близький до джерел чиновники. Коротке відео з президентом Росії Путіним, дійсно, який цілував Коран двадцятого серпня під час візиту до Чеченської Республіки. Воно розлетілося буквально по всьому світові, обговорювали його у різних країнах. Відомо, що саме цю священну для мусульман книгу насправді їй подарував сам президент Росії. Звісно, давайте і ми покажемо, як це відбувалося, нагадаємо, як дійсно відбувався цей процес. Ну і навіщо, звісно, Путін цілував Коран, то також є таке риторичне питання.
Вы защитник не только религиозных ценностей, вы защищаете и семейные, и духовные, и общечеловеческие ценности.
Да, это значит, что вы являетесь хранителем этих ценностей. Да, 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 я искренне говорю. Ну, все наши представители всех наших традиционных религий, вот вы это защищаете. По сути, вы и защищаете.
Ось так от, але як пише телеграм-канал «Кремлівська табакерка», що насправді безперечно таке було, заперечувати це безглуздо, але нагадувати, очевидно, спеціально перед Великоднем про те, що президент православної країни взагалі цілував Коран, ну це, власне, може розглядати як дуже серйозну провокацію. Кажуть джерела от саме в адміністрації президента. Інший чиновник вважає, що чеченський лідер хотів налаштувати проти Путіна багатьох патріотичних і щиро віруючих росіян. Причому частково йому це вдалося. Що він має на увазі, співрозмовник не уточнював, зазначивши, що вже йде робота над ліквідацією загрози. Про те, що Кадиров – це беззаконня, знають всі, але використовувати релігію проти президента – це якось занадто, заявило інше джерело телеграм-каналу. Так само він пообіцяв, що найближчим часом Путін отримає нове звернення із проханням відправити Кадирова у відставку і показово покарають, щоб іншим не кортіло, кажуть так само джерела ось цього телеграм-каналу. Ну а близький до президента співрозмовник звернув увагу на ще одну провокацію глави Чечні, спрямовану особисто проти президента. двадцятого квітня Великдень Путін оголосив про перемир'я. Ну а Кадиров показує, як воює його Ахмат. Відео також відповідно публікує. Це що каже? Бажання показати всьому світові, що президентові Путіну, мовляв, не можна вірити? Що можна говорити про перемир'я? А самі показуємо, як воюємо. Чи це свідома провокація не лише проти Путіна, але й проти всієї Росії? За такі речі Кадирова треба судити за законами воєнного часу, емоційно заявляє інше джерело кремльовські табакерки. Ну, а я нагадаю, що ось таких провокацій вже було чимало. І дійсно, сьогодні повне свавілля в колах Кадирова існує. Я просто нагадаю, що нещодавно тіло підлітка, який вбив чеченського поліцейського, виставили на показ на площі Ачхой-Мартана, де зібрали жителів перед трупом. Цьому підлітку було сімнадцять років. Глава Чечні тоді також заявив, що ем ве ес і Росгвардія спільно з еф ес бе має вигнати з території республіки батьків і родичів тих, хто стоїть за цим. І так само закликав про те, що їхнє майно треба вилучити. Ну і Ахмед Закаєв, лідер ічкерійців у вигнанні, він так само говорив про те, що насправді все це могло би спричинити шквал скандалу, але точно не у Росії. Закаєв дійсно каже про те, що навряд чи сьогодні можна сподіватися, що а, певні якісь розправи з Кадировим можуть бути найближчим часом. Він у це, зокрема, не вірить.
Бы вызвать скандал в цивилизованном мире, в цивилизованной стране.
Так.
В любой другой стране это могло бы вызвать скандал. А для российской действительности это обыденность. Путин никогда, пока Кадыров живой, он его не сменит. Если даже будет лежать какой-то живой труп, в принципе, что сейчас и происходит на самом деле, Кадыров очень болен. Он активно не участвует ни в каких, ни в каких процессах домашних. Да, его сегодня как манекена вывели, посадили. Он проговорил вот эти полторы минуты о том, что вот очень жестко надо наказать родственников и, и так далее. И все, он встал и ушел. И больше его нету. Все, что делается сегодня в Чеченской Республике, это управляется из Москвы, из России. И эта ситуация, она находится под стопроцентным контролем вот этой системы, которая вырастила и Путина, которая вырастила и Кадырова. Поэтому пока из них кто-то не умрет, они будут в паре.
Я не знаю, кто раньше умрет, Путин или Кадыров. Да, если не станет Путина, тогда произойдет замена Чеченской Республики. Если не станет Кадырова, тогда тоже они просто обозначат другую марионетку, которая будет выполнять те же функции, которые выполняет сегодня кадыровская административно-оккупационная администрация. Поэтому ничего существенного не может измениться, пока сохраняется сам факт оккупации.
Україна закупила в Ізраїлю препарат від радіаційного опромінення. Препарат буде зберігатися на випадок ядерної загрози та за необхідності його передаватимуть лікарням по всій країні. Україна закупила в ізраїльських компаніях Плурі дванадцять тисяч доз препарату від е, такого опромінення на випадок ядерної загрози. Про це дійсно із посиланням на The Times of Israel заявив посол Ізраїлю в Україні е, Міхаель Бродський на своєму телеграм-каналі. Я процитую дослівно, що ж насправді е, закупила Україна, ну і звісно, як це можна трактувати. Отже, ізраїльська компанія Плурі уклала контракт з українським банком пуповинної крові на постачання ліків пі ел ікс ар вісімнадцять, призначених для лікування променевої хвороби. Препарат допомагає відновленню тромбоцитів, а також червоних та білих кров'яних тілець, пошкоджених при дії радіації, написав дипломат. За його словами, Україна матиме дози, яких вистачить для лікування шести тисяч осіб. Препарат буде зберігатися на випадок ядерної загрози та за необхідності його передаватимуть лікарням по всій країні. В самій публікації The Times of Israel сказано, що, за словами представників Плурі, їхні препарати безпечно протестовано як на людях, так і на тваринах. Ну а результати серії недавніх досліджень лікування стовбуровими клітинами на тваринах після радіаційного опромінення продемонстрували збільшення рівня виживаності з двадцяти дев'яти відсотків у групі плацебо до дев'яноста семи відсотків у групі лікування. Введення ось цього препарату як профілактичного заходу за двадцять чотири години до радіаційного опромінення та знову через сімдесят дві години після опромінення призвело до збільшення рівня виживаності з чотирьох відсотків до сімдесяти чотирьох відсотків у групі лікування, йдеться у повідомленні. З чим це може бути пов'язано та чому сьогодні ця інформація з'являється? Звісно, от очевидно, що перше спадає на думку, це нещодавня атака Російської Федерації на ЧАЕС. І сьогодні ми бачимо нові повідомлення, зокрема, от у березні Нью-Йорк Таймс пише про те, що стан саркофагу ЧАЕС є критичним, мовляв, і для цього відновлення необхідно кілька сотень мільйонів доларів. Інженери зазначають, що конструкцію створювали без рахування бойових дій та ударів дронів, через що вона є вразливою до сучасних атак. Ну а так само удар по ЧАЕС, який, я нагадаю, Росія вчинила у лютому, коментував так само професор Інституту радіології довкілля Фукусімського університету Марк Железняк. Ну і трішечки заспокоював, скажімо так, населення, ну і говорив про те, наскільки могло бути пошкоджено ця конструкція, ну і до чого це може призвести далі. Давайте почуємо все ж таки фахівця цієї справи.
Великої небезпеки немає, тому що, як я пояснив, фактично цей дрон, він пробив лише зовнішню металеву оболонку, яка накриває саркофаг. Це кілька слоїв, покритих металевими листами, там з прослойкою між ними, з терморегуляцією. Там підтримується постійний клімат. Поки що саме головне, що старий саркофаг існує бетонний під цим, він не розкритий. Роботи по оновленню по великому не почалися, так, щоб була розобрана повністю існуючий саркофаг. Тому що, якщо ми скажемо, що сталося, це бойова частина цього шахеду, вона пробила цю металеву оболонку, і його залишки впали. Ми багато вже бачили фотографії, двигун, наприклад, практично, вони впали в внутрішнє приміщення саркофагу. Але е, найбільш небезпечна це та частина, в якій знаходиться е, е, реактор е, четвертої Чорнобильської станції, в якому є е, паливні частинки, е, пилу і таких е, застеклених мас. Е, Цей внутрішній, е, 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 внутрішній саркофаг, він не пошкоджений. Тому нема е, поводу, нема причин сьогодні для хвилювань для населення України, тому що радіація якась могла вийти суттєво з цього отвору, що, що сталося.